Матч відповідь третього попереднього етапу Кубка України і знову Рівненське Дербі. Тож починається матч і водія хоче підключитись дорозі під своєї команди на ОМС І ходить проти нього Святослав Горчак. Полюх прострілює Газинський. Там, на... Кулініч. Зміщиться до центру Кулініч, пробиває там. Намагається прострілити, Володимир Плюта перший на мечі. Але відбирає нього Чекалюк Козакевич, залишається з мечем. Но і... ми сам купа йде, пробиває. І хочеться був постріл, кут, фута в заоту. Зінфов залишає на Прислубського. той на Луцик, а Луцик небезпечно було. Я ж з кутової позначки зараз угру. Прислубський пробиває повз ворота. не має короче, правил? Горчат. На переходька пробиває, переходьку з Лювий відразу, але він. Залишає Мартиненко, право виходять. Мартиненко простріляє Горчак. Добивання від Мартиненко, Малянюк, Суйдерман су, грає. Мартиненко на Горчака. Святослав Горчак. І що? Ще... По поєдинку. Мартиненко розганяється. Пробиває, забиває Артем Мартиненко. О, Артишевський пробиває, ой-ой-ой, там зараз шлеть. Скидає на плюту, той пробиває, вище воріт. Горчак на лівому фсаді зараз. Зіляється не такий Горчака, але Герман. Ігор Черевач. Проштовхує таким але він летить повз ворота. Володимир Хомачак Пашиневич і пробиває. ой ой ой, -ой. Грає на переходька Дмитро Луцюк. Ну, пробиває перед собою. Переходько. Чепаля Козакевич, можна бити. Газицький. Не... Артишевський пробиває, повдворота летить. Колініч на лівому фланзі передача на Семенюка і відбирає м'яч Андрій на Олександр Людар на омець! Пробиває, опитувай! Хмарук помиляється, наумець. Прокидається і пробиває наумець. Влучає. Наумець, помиляється, Хмарук пробиває, не влучає Позакевич, відбирає м'яча, Дмитро Луцюк, довга передача вперед. Черевач! Чіпляється за м'яч! І Штанга рятує зараз кардинал. Мартиненко на коловеця, Коломиць пробиває повз ворота, але кидає на наумця, той приймає м'яч, Андрій на Можна бити б'є і. Володимир Плюта пробиває лівою, не влучає. Володимир Плюта б'є лівою, Володимир Плюта не влучає поворота. І перехоплює в'яч. Черевочух, як небезпечно! Є забиває зараз Володимир Плюта. Той на Данило Семенюка. Артишевський пробиває, як небезпечно, але тут ловить в'яч. І вкидає на наумця, наумець. Лавренчук рятує таки свою той один корпусу. Хоманчак далі переводить. Любар має можливість. Став повлучає Олександр Любар. Різкий дуже небезпечний цей гравець. Луцик переводить на відбирають м'яч. Андрій Наумець. Наумець. Йде сам, Наумець! Байба! Андрій Наумець! Чісно чисельну перевагу у гравцях. Під час атаки їм кардинал Мартиненко пробиває небезпечні. Мартиненко. Назар Коломець пробиває, добиває від Артишевського. Люта вище борить летить м'яч. Ну. Георгій Колініч. Артишевський знову з'являється медач. Георгій Колініч пробиває повз ворота. Мартиненко. Артишевський пробиває, не влучає поворота. Сергій Чекалюк Козакевич розганяється, пробиває. Назар Коломис. На Артишенського. Переходько! Пробиває, не влучає. Поворотом Максим Назар Коломис! Пробиває! Що, влучає в руку.